Десь наприкінці квітня біля річки, у заростях чагарникових верб, можна побачити дивну картину. Якась пташина починає співати усередині куща, аж раптом, ніби невідома сила витягує її звідти, вона виплигує з гущавини десь до вершечку й одразу співаючи, злітає у повітря просто у небо, підіймається на кілька метрів і, широко розкривши яскраво рудого із темним кінчиком хвоста, повільно опускається на вербову гілку. Таким пісенним польотом самець синьошийки намагається привернути увагу самки, але в інших ситуаціях побачити і роздивитися цю пташку буває дуже непросто. Найчастіше синьошийку помічаєш, коли вона швидко скаче стежиною, де за мить до того збирала комах і, щойно відчувши небезпеку, спурхує та зникає у прирічкових хащах, блиснувши руденьким хвостом. На тлі бурого та сіруватого оперення самця синьошийки справжнім дивом здається його окраса – велика лискуча, яскраво-синя пляма на шиї і волі у вигляді розтягнутої краплини, що облямована знизу чорною, білою та руденькою смужками. У центрі синього горлечка, як зіронька, яріє біла або рудувато-червона цятка у формі дужечки чи то кружечка. Самки ж синьошийок забарвлені так, ніби хтось позмивав синє з їхнього вола, лишивши, лишивши посередині біле, а по краях патьоки чорного. Хоча у старих самиць де-не-де все ж таки проглядають на волі виразно блакитні пір'їни. Перелітають синьошийки з початку квітня, самці влаштовуються десь по болотах у заростях чагарникових верб, уздовж берегів річок, озер, меліоративних каналів, аби лише там було багато кущів та заростей високих трав і достатньо вогко. Майже одразу після прильоту вони починають активно співати, особливо вранці та ввечері, витрачаючи на це більшу частину свого часу. Пісня синьошийки – одна з вершин пташиної майстерності імітування. Звичайно, у ній можна почути й такі коліна, що невловимо нагадують соловейка і є власними композиціями, але до того ж іще купу запозичень, як от поклики ластівок сільських, пісню синиці великої чи вівчарика ковалика. Найкраще ж удаються синьошийці імітації покриків усяких куликів. Самки перелітають до місць гніздування дещо пізніше за самців, утворюються пари, але і самці, і самки часто навідуються до ділянок сусідів, перші у намаганнях здобути прихильність сусідки, а другі – у пошуках корму. У результаті досить багато часом самцям доводиться вирощувати не тільки своїх, але й сусідських нащадків.
У травні, десь у підніжжя осокової купини, самка влаштовує гніздечко, яке на позір відрізняється від більшості пташиних гнізд, що їх можна знайти на луках, глибиною лотка. Кладку з п'яти-шести зеленувато-блакитних яєць з розмитими рудуватими плямами самка насиджує упродовж двох тижнів, і ще майже два тижні обидва партнери вигодовують пташенят у гнізді. На корм пташенятам йдуть личинки двокрилих та гусінь метеликів. Взагалі ж, синьошийки живляться тими безхребетними, яких знаходять на поверхні ґрунту – павуками, мурахами, жуками. За сезон спостерігається дві хвилі розмноження, і початок кожної супроводжується завзятим співанням самців. Але друга хвиля, у червні, найімовірніше охоплює лише тих птахів, що знаходяться до повторних спроб гніздування після загибелі перших кладок. Після вильоту з гнізда виводок найчастіше розділяється між самцем і самкою, і такі сімейні групи згодом подаються у мандри десь у долині рідної річки. Самостійними молоді синьошийки стають у віці тридцяти днів. Більшість майже одразу після цього лишає околиці гнізда, ймовірно, у пошуках ділянок, що в майбутньому році правитимуть їм за місця розмноження. Решта ж затримується іще десь на півмісяця-місяць неподалік, линяють такі птахи так само у місцях народження, переховуються у гущавині болотяних заростей аж до початку осінньої міграції. Відлітають синьошийки упродовж вересня та першої половини жовтня. Спочатку дорослі птахи, а згодом і молоді, летять ночами, прямуючи до Африки на південь від Сахари та до Близького Сходу, часто зупиняючись на кілька днів на шляху перельоту, щоб накопичити сили для чергового міграційного стрибку. На місцях зимівлі синьошийки влаштовуються поодинці, захищаючи власні невеличкі ділянки від вторгнення інших особин свого виду.